Ну, давай для настрою.
Да.
Ніч відлічував годинник, рік старий в снігах зачах. Три маленькі балерини танцювали при свічах. Три маленькі балерини танцювали при свічах. На одній була лілея, а на іншій благовіст. Третю я назвав своєю і до спаленьки поніс. Третю я назвав своєю і до спаленьки поніс. А коли вино червоне спало на щоках заграв, а балерина грала мене, і я в балерину грав. А балерина грала мене, і я в балерину грав. Ще мелодія звучала у мереживі свічата, та пелюстки ніг спадали у білосніжжя простирадло, та пелюстки ніг спадали у білосніжжя простирадло. Ніч відлічував годинник, рік старий в снігах зачах, та маленька балерина до цих пір в моїх очах.
Так дуже гарно, печально, я би навіть сказала, романтично-трагічно розпочав цю передачу, нашу відкриту студію. Це є композитор, бард, поет, начальник управління культури міста Тернополя Олександр Смик. Скажи мені, будь ласка, що така трагічна штука любов?
Я тобі скажу відверто, нічого там хорошого нема. <laughs> Є саме світле, є завжди світле. Любов завжди починається з світлого. Воно і завершується світлом. Але от той шлях між світлом і світлом якраз є дуже проміжний. І коли людина переходить якусь певну темну межу, знову вона починається світло. Тобто все в залежності від того нового почуття, яка людина несе собі. Знаєш, мені доводилось дуже часто звертатися саме до інтимної лірики, навіть до, до еротичної.
До еротичної, скажімо так.
Ні, до еротичної в мене була окрема книга. У мене окрема книга була «Два тіла, дві душі». І вона, до речі, має власне переклади, дуже набагато мов, тобто і англійською, і польською перекладена ця книжка, і словацькою перший вийшов, в Словаччині книга ця вийшла теж окремо. Але, розумієш, інтимна лірика – це одне, а еротична лірика, на, власне, як на мене, це такий вищий пілотаж в поезії, коли ти не маєш права десь переступити якусь певну межу. От, і вона викликає завжди якісь двозначні речі. Я тобі такий випадок розкажу. Хмельницький. Я презентую книгу «Два тіла, дві душі», і жіночка постійно три вечори сидить на першому ряд, її там хтось всадив, і вона весь час на мене дивиться, і як заворожена, так як удав, дивиться, що ж це таке еротична поезія <laughs> в українському, <laughs> значить, слові. І прийшло в три концерти, вона підходить до мене так довірливо і питає, каже: Саша, а от скажіть мені, будь ласка, ну вона російською мовою, каже, Олександр, скажіть, а где же здесь еротика? Ну, таке, знаєш, таке, така велика похвала для людини, яка три дні <laughs> презентує еротичну поезію. Я кажу, ну добре, давайте я вам все те саме, але тільки прочитаю вам отак очі в очі. Ну і починаю з самих таких простих речей. От, е, е, менует про мін'єт.
Що, що ще раз прошу?
О, приблизно в неї таке, таке саме, таке саме було враження, тому що в нас заборонені теми вважаються, Боже, це ж що він там буде зараз говорити? І я їй починаю читати самі прості речі. Яка полегкість від горіння, цілунок губи обпіка, неначе сонячне проміння його пестить твоя рука. Пускає в пелюстки німоти, голубить жалом, мов змія, за кожен спазм, за кожен дотик, те невимовне. Я твоя. Дві кришталеві помаранчі вже спіють, станеться завжди. Він зараз вибухом віддячить. Не відведи, не осуди. Ах, ви об этом, Олександр? Я кажу, так, так. Я саме про це і говорю, що всі потаємні речі, які, власне, притаманні людині, настільки затоптані фарисейськими поняттями вдаваної цноти, що людина, вона сама має розкритись в любові. В любові відкриваються двоє. В любові відкриваються ті серця, які потім спонукають До народження іншого, до продовження людства. І коли покоління, яке було виховане абсолютно на ліриці туалетних стін, шкіл, військових частин, і коли там зовсім було інше написано, і тоді те інше написано переноситься в розмову, в мову, в душу, і тоді вже, коли ти чуєш, що о, це не жіночка йде, це не кохана йде, а тьолка. А звідки? А звідки? Звідки? Тому що брак висоти тої поезії, людина не хоче зрозуміти, що все починається з почуття, яке виливається в слово. І
Ну, все починається з хімії, з хімії тіла, так?
так, але, але ні. Хімія тіла спонукає, вона, так, так, і, да, так, до ендорфіна, того чи іншого.
Це є перші імпульси, давай чесно говорити, так чи інакше.
Але це почуття, яке потім, воно як по драматургії, по драматургії, воно все-таки йде, наше життя все драматургія. І потім в цій драматургії виривають з контексту якесь слово і кажуть, о, оце, наприклад, людина там хотіла там епатувати, шокувати або щось п'яте, десяте. Ні, розумієш, якщо це чистота, я, написавши цю книгу «Два тіла, дві душі», відверто тобі скажу, сімдесят вісім віршів викинув з книги. Це, це іншу книгу викинув, щоб не переступити межу. І тому, коли ми говоримо про почуття, почуття бувають, ну, для кожної людини, особливо для людини, яка пробує писати або пробує сповідатися в пісні, вона для себе відкриває зовсім інший світ. От, наприклад, ну як художнику показати одинокість жінки, яка абсолютно в певній мірі, як ти сказала, по хімії, залежна від того самого <laughs> чоловіка. Ну, от, один з зразків.
Ну, давай, давай.
Ти покури, який солодкий дим, нехай в кімнаті пахне чоловіком. Слабкою бути, певно, я не звикла, хоча давно вже сплакалась за ним. За звичкою чекаю на дзвінка і грію іншу половину ліжка. Зізнати соромно, але тверда рука ще може випромінювати ніжність.
Тепер усі пропащі вечори, і зорі в небі, як на дні безодні, ти покури, не говори. Цей дим гіркий викурює самотність, руїни ревнощів і зради слід у слід, і пил свободи, наречений вітром. Твоя цигарка вивільнила світ із павутини бабиного літа. Ти покури, який солодкий.
Запитаюся, чому в тебе очі повні сліз от зараз? Щось я не зрозуміла.
Курю багато. <laughs>
Висоцький писав від найрізніших персонажів, так? Звідки ти знаєш психологію жінки? От настільки. От настільки.
Я не знаю, звідки людина може знати психологію жінки. Якщо згадувати Бальзака, то ми її абсолютно, напевно, ніхто не знає. Не, не зможе розгадати жінку.
Ну, але таке відчуття світу, таке відчуття
Ну, знаєш, я...
до клітини, я би так сказала навіть.
Ну, а тоді навіщо писати, якщо ти будеш писати несправжнє?
Ти береш історії з чого тоді?
Історії життя.
Тобі сповідаються, чи ти споглядаєш, чи ти настільки любиш, що я не знаю твоєї любові. Би хотіла пізнати, що це є за фрукт та любов Смика. От. А от звідки ти це все береш?
Фрукт гіркий, я тобі скажу. <laughs> Такий, знаєш, екзотичний і гіркий. Але якщо ми говоримо про цю тему, то я відверто тобі скажу, що це е, не просто слова, і, можливо, ти вірно підмітила. Е, я колись писав е, альбом, е, який м, називався «Мама поспішає на побачення». І альбом якраз був серединного відчуття дитини на дії дорослих.
Угу.
Тобто, так само, якщо ми говоримо про лірику, інтимну лірику, якщо ми зачепили, бачиш, ми так несподівано почали з еротики, тобто з вищого пілотажу якоїсь словесності чуттєвої. Але у нас в побуті ми звикли такі речі слухати більш прості, які вони, ну, характерні для кожної людини. Тобто голубонько, там, котику, зайчику, зозулько і так далі, і тому подібне.
Зозулько.
І От відчуття чоловіка, от це втрата.
Ну, ти по чому жінку зчитуєш, скажи, будь ласка.
От дивись, е,
От цікаво, тому що такі деталі і стільки в тебе чомусь багато смутку.
ні, ти знаєш, е, ні.
Любов несе смуток такий в твою душу, чи що?
Ні, любов, ти розумієш, дуже справжнє почуття. Коли людина молиться, вона теж не сміється. Е, розумієш, і от я показував зараз фрагмент самотності жінки. Ну от, наприклад, фрагмент е, самотності чоловіка. Твій янгол мене не зберіг, я падаю у чорний сніг, яке холодне, у обручок золото. Я скільки раз казав собі, заміжню жінку не люби, як холодно, як холодно, як холодно, як холодно, як холодно. Вже від мене втікає тінь і зраджує крилатий кінь, душа злітає в небо не загоєна. Там почуття немає меж, як скресне небо ти прийдеш, і я, і ти праві, але по-своєму. І я, і ти праві, але по-своєму. Замерзла вічності ріка, даремно від тебе втікав. Сьогодні вихідний у перевізника, і знов життя на ковзанах, і зустрічі в шалених снах. Розпочинати заново не пізно нам. Твій янгол мене не зберіг, я падаю у чорний сніг, яке холодне, у обручок золото. Я скільки раз казав собі, заміжню жінку не люби, як холодно, як холодно, як холодно. Розумієш, якщо м, говорити відверто, то
М-м-м. От який ти є всередині.
Поезію сприймають іноді по рефренах, по фразах, по позолоті. Е, поезія – це не позолота, далеко. І не кількість виданих книг, і не кількість виданих дисків і виспіваних маститими чи не маститими, чи котятами, чи мишенятами, е, які пропіщать те чи інше почуття. Якщо ти її не пережив, нічого тобі взагалі про любов говорить або її виходить. Просто виходить з піснею.
Я тебе...
І, і я вибачаюсь, я от іще третій тобі хотів показати, ну такі ми три стовпи, знаєш, такі поставимо, щоб не жіноче, чоловіче.
Ну, жіноче, мужське начало і, і ангельське.
І от, і от, да.
Напевно, так.
Ну десь приблизно, але попробуємо. Був третій спас на полотні, з'явилась ти мені у сні, кудись вела мене за обрій, і говорила, буде добре, і шелестіли крила на спині. Кудись вела мене за обрій, і говорила, буде добре, і шелестіли крила на спині. Пташки співали, мов в раю, а я кровиночку свою побачив з висоти, і вже не зміг з тобою йти. Прокинувся, приречений стою. Діво, даруй мені диво, даруй у останнє сьогодні. Діво, з тобою щасливий, коханням рятуй від безодні. Горіховим був третій спас, життя проходило повз нас, утримати його за руку, комусь на зло, комусь на муку, підказувало щось не час. Діво, даруй мені диво, даруй останнє сьогодні. Діво, з тобою щасливий, коханням рятуй від безодні. Будь третій спас на полотні, І явилась ти мені у сні, кудись вела мене за обрій, і говорила, буде добре, а шелестіли ж крила на спині. Кудись вела мене за обрій, і говорила, буде добре, і шелестіли крила на спині.
Я знаю, у тебе є пісня «А у вікнах зима».
<laughs> Так, є.
Ти хочеш відірватися від землі чи як?
Ні, це, це, ні, це було зовсім не так.
Чи ти літаєш все життя?
Ну, я ж все-таки людина в віці, і у мене є діти, і я <laughs> маю якесь там продовження. І от у мене середуща донька, вона завжди в собі сумнівається. Вона дуже гарненька. Ота, що співала у мене на концерті, на ювілейному. І вона така, знаєш, чиста-чиста сама душею, і вона ніколи ніяких оцих таткових варіантів, які то в еротичну пише поезію, то сороміцьку пише, то дуже серйозно, то кудись туди лізе.
Угу, угу.
І вона весь час, <laughs> вона весь час, знаєш, дивиться на мене, і весь час, ну, як <laughs> дитина експериментів. <laughs> Такий. І, і я їй декілька разів спробував рятувати піснями. Саме рятувати піснями. І от, оту пісню, що ти згадала, на жаль, я ніколи не пам'ятаю своїх пісень слова, ну, тому що їх, може, на щастя, але їх дуже багато.
Угу.
Багато – це не тоді, коли говорять там багато, їх близько п'ятисот тільки тих, яких виконується. Але питання не в тому. Там є такі слова, а у вікнах зима,
Наречена у білому.
наречена у білому, ти не знала сама, що народжена з крилами.
О.
Розумієш?
Це доньці фактично, так?
Доньці, це було доньці.
Блискуче.
Ти, і, і, і коли вона зрозуміла, що в той приспів дівчина із крилами, ти не стала милою, не знайшлося пари. <laughs> Розумієш? Тому що, бо ходити з крилами – це небесна кара. Розумієш? А дитина, яка насправді чиста, насправді цікаві пісні пише, насправді, якщо любить, то вона однолюбка така, вона чоловіка любить, я не знаю. Я ніколи не бачив, знаєш, як в тій поезії, <laughs> так ніхто не любив. А вона його насправді обожнює. І мені, з одного боку, це дуже подобається, тому що, напевно, мої діти, вони знають, що таке той нектар любові. Розумієш, вони всі різні, але вони знають, що якщо любить, то людина має любити по-справжньому. І от в мене є така пісня, така суто чоловіча пісня, е, знаєш, е, <laughs> але е,
О, мені вони подобаються, суто чоловічі. Я тебе прошу, будь ласка.
По житті жінки всі випадкові, а прожитне поле перейти до тієї гідної любові увесь вік доводиться йти. Лиш вона одна буває поруч, як молитва в радощі біді. Лиш вона надвоє твоє горе може смутком хустки розділить. Люди кажуть, що існує пам'ять, а доки дзвони плачуть, дзвони б'ють. Стало рідким винятком кохання, за коханим до Сибіру йдуть. Задощить знесе нестримна повінь, власноручно зведені мости до тієї гідної любові увесь світ доводиться йти. Кожна зустріч – мрія чи надія, всі жінки – це попіл, кров і дим. І за них ми починали війни, і змагання у завзятті Рим. Музика, гармонія і слово, сходження з простого полотна до тієї гідної любові. А така буває лиш одна. Взагалі нонсенс говорити про любов. <laughs> Треба любити. Треба любити. І, власне, цього дійсно бракує сьогодні. Бракує справжніх очей, бракує справжніх почуттів. Бракує якогось погляду, і не випадково психологи говорять, що якщо ти не почуєш в день доброго дня, тебе починає мучити, чого, може, я чимось завинив. От. Для мене е, любити – це як ходити по воді. От коли тримає віра, ти можеш пройти по воді. Коли тримає тебе закоханість справжнього почуття, тоді ти ходиш і любиш, і тебе вода ця тримає.
Угу.
Незалежно, чи там небеса, чи та вода, чи це звичайна львівська бруківка. Розумієш, власне, сьогодні Я колись, кожна людина, напевно, вірші свої починає з любовної, інтимної лірики, із своїх перших почуттів. От. Ну, я не є виняток, <laughs> напевно, всі. У когось це продовжується далі, комусь це просто стає якась ширма. Але саме головне, що ті відчуття і ті почуття, які нас оточують з кожною людиною, зокрема, з якою ти зустрічаєшся протягом життя, от, вона дає зовсім інше почуття. От тим любов і цікава, вона як мозаїка. Я завжди казав, що життя як мозаїка.